Всім привіт, і це мої рекомендації книжок, щоб почитати. Перше це Крута Адель. Тут є 13 томів, роман, два додаткових тома про її кота та таке та колекційне видання. Але якщо ви не любите, от, ну, як я скажу, жорстокого, в неї, в принципі, доволі дитячий рейтинг, але якщо ви не любите, коли кота запихать в мікрохвильовку, то це не для вас. Далі це життя однієї киці Чі, 12 томів, та в кінці всього є додаткова якась типу вирізалка, щоб зробити. Ну, коротше, рекомендую. Далі фанати Майнкрафта. Це тут щас. Фріжелі Флафі — це історія в світі Майнкрафта, там, де вони добираються до кінця світу. Далі це ательє чаклунських капелюхів. Доволі цікава манга, 5 частин, да, якихось 12-11 частин є. І всім пока. І це поки що все.